Одноголосно. Розглядаємо питання про надання дозволу на переведення житлових приміщень в нежитлові та їх реконструкцію. Будь ласка.
У зв'язку з зверненням громадянки прошу надати дозвіл відповідно до порядку переведення житлових приміщень на переведення житлового приміщення за адресою Гагаріна 10 в нежитлове приміщення з подальшим його використанням за призначенням.
Це перший поверх, так? Перший поверх.
Перший поверх, да.
А в мене питання, от під що планується дане переведення нежитлового приміщення?
Торгово-офісне приміщення.
Магазин.
Офіс. Офіс.
Ну, от у мене питання по вулиці Гагаріна, вони самі попереплановували під торгові площі. Я не заперечую, що там в кожному будинку на першому поверсі має бути відповідний магазин. Але в мене є питання стосовно заїзду спеціального транспорту по тротуару і вигруз певної продукції. Це стоїть питання.
Да.
Тому поки громадянка Кучиній Катерина Васильівна чітко не визначиться форма діяльності, під що вона планує і яким чином вона буде завозити продукцію, якщо в неї торгова якась, я вважаю за недоцільно надавати дозвіл на реконструкцію даного приміщення.
В неї офісне. Ігор Васильович, у неї чітко визначення в заяві офіс.
Ну, підприємство чим буде займатися? Якщо офіс, туди будуть заходити відвідувачі. Відвідувачі будуть під'їжджати, зупинятися знову на тротуар. Ну, ви пройдіться, Галина Володимирівна, по вулиці Гагаріна і побачите, де стоїть автотранспорт всіх торгових закладів, які безпосередньо там адвокати, нотаріуси, абсолютно всі, ломбарди, все автотранспорт туди під'їжджає, прямо на зеленій зоні стоїть.
Адвокатів, юристів. На зеленій зоні стоїть.
Тому там потрібно відпрацювати, розробити певну концепцію. Я вважаю за недоцільно, поки ми не отримаємо від неї чітких відповідей.
Ну, справа в тому, що це буде визначатись містобудівними умовами. Так в протоколі чітко прописано, копія протоколів їй видана, що отримати містобудівні умови, якими буде передбачено вхід в це приміщення. Тобто ми це все оговорили згідно вимог чинного законодавства.
Лілія Євгенівна, ви якраз тут присутні, ваша думка.
Ми, ну,
Я вважаю, що потрібно давати такі дозволи на переобладнання, тому що ми вже питались з ними боротись. А дійсно це регулювати тільки питанням накладення адміністративних штрафів на паркування на зелених зонах без
містобудівні.
Ні, то я
заїзду до...
Справа в тому, що
розумію, так навіщо ми даємо дозвіл, потім коригувати адміністративними протоколами. Я вважаю за недоцільне, поки ми не надамо чітку собі для себе принаймні відповідь, яким чином і як буде виходити той вхід, як буде
Якісь правила треба, щоб були, да.
Я хочу вам
під'їжджати туди автотранспорт.
Ігор Васильович, а на це містобудівні умови та обмеження будуть видаватися?
сказати.
Да.
Так яка проблема?
Да, я, Ігор Васильович, справа в тому, що
Хай Лілія Євгенівна видасть такі містобудівні умови та обмеження, які відповідають потребам міста. Це ж просто.
Ігор Васильович, справа в тому, що це
Да.
Всім даємо, а тут не даємо.
адміністративна послуга, і згідно закону про адміністративні послуги, у мене на сьогоднішній день немає підстави її відмовити. Вона подала всі документи згідно чинного законодавства.
Хорошо, Лілія Євгенівна, я вас дуже попрошу врахувати позицію по ту, що я наголосив, при видачі містобудівних умов, все ж таки передбачити проїзд, заїзд і вигрузку, якщо там торгова площа.
Да.
Тому що у багатьох є, наприклад, входи з, крім центральної на вулиці Гагаріна, ще є вхід з боку двора, там воно трошки простіше. А подивитися всіх інших, от нотаріус, ну, можна зупинитися машиною, наприклад, в тому самому дворі або на вулиці Гагаріна, залишити автотранспорт, але не заїжджати на зелену зону, їхати по людях по тротуару.
Да.
Ну, можливо, прописати містобудівний проект дається
Якщо ви дозволите, я
Да.
застосування.
зачитаю витяг з протоколу, який додається до рішення. Проєктну документацію розробити та погодити в встановленому законодавством порядку з урахуванням містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки, отриманих управлінням містобудування та архітектури. Ми це чітко прописали, тому що це клопотання також.
Ну, то давайте в пункт перший так і допишемо стосовно надання місту. Надати дозвіл громадянці Кочиній Катерині Васильівні приведення квартири номер 29 в житловому будинку Гагаріна 10 в нежитловий фонд та її реконструкції з облаштуванням окремого входу під торгівельне офісне приміщення, кома ставимо і прописуємо далі текст протоколу.
Після погодження містобудівних угод.
Да. Да. Нема заперечень?
Тобто так, як зазначено в протоколі.
Немає,
Да.
Да? Добре, я доповню.
да.
Да. Хто за, прошу голосувати з технічною правкою.
Добре.
Одноголосно.